Рухлива гра "Каруселі". Діти тримаються за руки, йдуть по колу і промовляють: Потихесеньку, веселі закрутились каруселі. Ідуть повільно. Все кругом, кругом, кругом прискорюють темп ходьби. А ми, діточки веселі, все бігом, бігом, бігом. Починають бігти по колу. Тихше, тихше, не спішіть, каруселі зупиніть. Раз, два, раз, два, вже закінчилася гра. Діти зупиняються, поступово уповільнюючи темп ходьби. Гру повторюємо, розвернувши коло в іншу сторону. Молодці, малята!